Зачитуємо е, тільки посади, так?
Так, ну у нас зараз
Освіта, е, рік,
Ос- Освіта і,
факт.
е, рік народження, освіта і посада.
і фо- да, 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 і коротенько, да, які посади.
Важливий там сімейний стан, по суті, досвід роботи в даній ситуації.
Э, Каськина. А, и я видела, да, это тоже видела, да.
Дозвольте, я піду додому.
Доброго дня.
Можна сідати.
Пане Юрію, підійдіть, будь ласка, до нас.
Угу.
Всі інші
Так вважаєте?
Думаю, ми зараз потім ми ж це переговоримо.
Що, знову я, да? Давайте я спочатку можу представити.
У нас було
Лебединська Олена Володимирівна,
А,
сімдесятого року народження, освіта вища, закінчила К Д П І імені Драгоманова у дев'яносто другому році, спеціальність педагогіка і методи виховної роботи, кваліфікація методист виховної роботи, бухгалтер-економіст в М П «Аудит» при К Д Е У і МАУП у дві тисячі першому році за спеціальністю облік і аудит, кваліфікація бухгалтер. Мови українська, російська вільня, вільні, незаміжня, проживає місто Київ. Згідно з наданими даними, досвід роботи наступний. вісімдесят сьомий вісімдесят восьмий рік бібліотекар, вісімдесят восьмий дев'яносто другий рік студентка, дев'яносто другий дев'яносто третій головний бухгалтер кооператив проект Буд Упр... Упровадження, дев'яносто третій дев'яносто п'ятий бухгалтер ТОВ «Лабрадор» міста Київ, дев'яносто п'ятий дев'яносто сьомий головний бухгалтер ТОВ «Спектр Інформ» міста Київ, дев'яносто сьомий дев'яносто восьмий економіст другої категорії К П «Монтекс» міста Київ, дев'яносто восьмий двохтисячний головний бухгалтер А Т «Київ Оптіма» міста Київ, дві тисячі дві тисячі перший рік головний бухгалтер С П ТОВ видавниче підприємство «Бот» при управлінні справами Верховної Ради. З дві тисячі першого року працює Науково-дослідний інститут інформатики та права Національної академії правових наук, я правильно так розумію, да?
Да, правових наук України.
України, місто Київ. Ну, посада не зазначена.
Головним бухгалтером.
Головним бухгалтером. Під судом та слідством не перебувала, судимості немає. Нагороджена медаллю Незалежність України Мартус Золота Фортуна.
Доповідь закінчена.
Олена Володимирівна, як себе почуваєте? Хвилюєтесь?
Тримаюсь, тримаюсь.
Давайте прибирайте хвилювання, бо ми будемо задавати вам запитання, а вам треба буде відповідати. Скажіть нам, як у вас виникло бажання змінити роботу? Ви з дві тисячі першого року працюєте на одній п'ятнадцять років.
п'ятнадцять років.
Я вам скажу, п'ятнадцять років це вам складніше вже поміняти роботу. Ну, я с-, скажу, що е, сам пропрацював тринадцять років на Службі безпеки України, і коли прийшов питання, склалося змінювати роботу, було дуже складне питання взагалі прийняти таке рішення. Я чоловік, трохи морально ви сильніший. Ви готові взагалі роботу поміняти?
Ну, як я подала, як я подала документи, то готова.
Покинути старий колектив?
Якби не готова була, то не подавала б документи.
А яка мотивація?
Готова. М?
Яка мотивація? Чому саме сюди, чому саме ця посада?
Ну, ну, п'ятнадцять років на одному місці трошки вже важко. Вже хочеться чогось, зміни в своєму житті.
А, будь ласка, нагадайте, а, керівний досвід у вас скільки років?
На останньому п'ятнадцять років головним бухгалтером, до цього я головним бухгалтером працювала
Тобто на п'ятнадцять років головним бухгалтером щонайменше на одному підприємстві, так?
на одному підприємстві. Головним бухгалтером і на частних структурах також працювала.
Е, Олена Володимирівна, пані Тетяна вам задасть декілька
Ну,
Таке професійне, тільки ви, будь ласка, не хвилюйтесь, все нормально.
професійних питань.
Да? Скажіть, будь ласка, чи маєте ви досвід роботи в новоутворених організаціях і які ваші кроки, як ви бачите початок своєї роботи, що ви розпочнете?
той інститут, в якому я працюю, він відкривався в дві тисячі першому році, наказ номер один, це наказ про моє призначення було.
Так.
Тобто всі процедури реєстраційні я проходила.
Були так, внесені зміни і суттєві вносилися зміни два роки тому.
Податкової.
От мені цікаво, да, знати, які ви перші кроки зробите на цій посаді? На посаді головного бухгалтера НАБУ.
Ну, в першу чергу ознайомитися з усіма документами для того, щоб спланувати свою роботу і спланувати план роботи. Документи установчі, документи законодавчі.
Ну, а, так. І наступний ви підете реєструватись, так? От як бухгалтер, в які служби ви звернетесь?
<clears throat> Державний ой, реєстр.
Назвіть буквами.
Державна реєстраційна служба, так, зареєструєтесь, так.
Реєстраційна служба. <laughs> Да. Державна реєстраційна служба.
Далі, як бухгалтер, да?
Казначейство.
Так, казначейство, які, що вам потрібно зареєструватися? Де вам потрібно зареєструватися? Які документи, да?
О,
Внесення баз, да?
Єдиний державний реєстр.
Так, ну, є у вас ви внесені, далі.
Казначейська служба.
Казначейська, да? Внесення баз, да?
Податкова. Да.
До мережі. Далі який наступний крок?
Персональна. М, Податкова.
Ну, можливо, в казначействі, да? Відкриття рахунку.
Рахунку.
Які документи потрібні для відкриття рахунку?
Ви ж знаєте.
Так, я проходила п'ятнадцять років тому назад це все. О, які
Ну, заява,
реєстрація.
Заява.
Заява, карточка, зразок підпис, підписів, установчі документи.
карточка, установчий.
Шановні члени комісії, питання, що у когось є? Ви подавалися до нас на одну посаду НАБУ?
На одну.
Тільки на одну.
На одну.
Що таке необоротні активи?
Необоротні активи — це м, активи
Так, Олена Володимирівна, ну, це звичайна процедура, ми всі люди. Ви маємо можливість, а ви, ну, ну нічого ж надзвичайного, ви все знаєте як бухгалтер.
Ми ж про акредитиви не питаємо, да?
Вам треба просто зосередитись і хоча б почути, що вас запитують.
Скільки людей у вас підпорядкування зараз?
шістдесят чотири.
шістдесят чотири людини. Достатньо.
М?
Це е, фінансовий підрозділ складає шістдесят чотири людини у вас є?
Наша структура, наш інститут.
Ваша посада зараз? Інститут весь? Ви як е, головний бухгалтер в підпорядкуванні скільки маєте людей?
Да, весь інститут. Один.
А який у вас статус? Одержувач бюджетних коштів?
Одержувач.
Одержувач, так?
У нас вищестояща організація Академія, Національна академія наук.
Тобто, угу. Я зрозуміла. Тобто ви отримуєте фінансування по одній статті, да, виконуєте програму, да, і так звітуєте.
Да, да, бюджетний паспорт.
Тобто, угу, я зрозуміла.
Досвід приймання донорської допомоги матеріально-технічної є у вас? Якщо вам якась організація, наприклад, ваша організація благодійна, хоче допомогти процедуру прийняття.
Ну, це окремий рахунок для цього відкривається, благодійної допомоги.
У вас є досвід?
Ні, у нас спецфонд, ми просто ще по, окремо, да, по, є бюджет, ми ще надаємо послуги, у нас є спеціальний рахунок, ми цим користувалися.
Надаєте приватний спосіб.
Шановні колеги, є питання до Олени Володимирівни? Дякуємо вам.
Добре, дякую.
Дякую. До побачення. Так.
Ну, це немає, я не знаю, я, мені вже далі, я їх стараюся витягнути, ну,
Дуже класно встановлено. Ну, це ж логічно.
Ну, пока слабенький десяток.
ну, правда, ну, мені здається, що ну, настільки
Ні, ну головний бухгалтер має ставити.
Звичайно, він має знати, куди йти.
елементарне, да, ну, мережу перевести,
Не, у меня, у меня по
Пан Федір,
ну, ну, це вже таке.
я внутренний по десятибалльной шкале три
дозвольте вам задачу поставити.
Давай.
Пока.
Запросіть, будь ласка, Грушка Ігоря Григоровича.
Я вже думала, може, це все.
От Олексій може запросити.
Я запрошу.
Ні, ні, абсолютно.
Ну, треба дорогу показати.
Гришко, Г- Грушко.
Він там, ну,
Да, він на виході там сидить.
Пане Марчук просто не прийшов.
Ну, да, вона п'ятнадцять років назад і шістдесят чотири, я думаю, що це взагалі всі, це і це а,
Не було.
Одна людина.
одержувач, і, і розпорядник, це різне
Декларацію. Чому ми не маємо обговорювати?
Ми не, не маємо, я, ну, я
фінансування. Да.
Давайте ми, ми можемо їх розглянути, але не будемо.
думаю. Ну, вона має значення зараз при нашій співбесіді?
Конечно.
Хто?
В чому? Ми тут визначаємо професійний рівень, як на мене, поки.
Ну, ну.
А к- кого не е, чого немає у нас?
Так.
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Трошки технічну співбесіду прибув.
Доброго дня.
Дякую.
А давайте я буду представити. Грушка Ігор Григорович, шістдесят другий рік народження, громадянство України з дев'яносто другого року, не так, як у всіх, всі з дев'яносто першого, да, вважається. Закінчив Ярославське вище військове фінансове ордена Червоної зірки училище, місто Ярославль, спеціальність фінансове забезпечення та контроль фінансово-господарської діяльності військ. Офі-, кваліфікація офіцер з вищою військовою спеціальною освітою, економіст-фінансист. Одружений, двоє дітей. Місце проживання міста Київ. Згідно з наданими документами є пенсіонером М В С. Інс-, е, під-, проходив підвищення кваліфікації у дві тисячі першому році, навчальні збори резерву керів... кадрів на заміщення начальницьких посад начальників головних самостійних управлінь та відділів Центрального апарату М В С України. Досвід роботи. З вісімдесят четвертого по вісімдесят восьмий начальник фінансової служби військової частини міста Кострома. вісімдесят восьмий дев'яносто другий офіцер фінансового відділу Приволзьке управління внутрішніх військ М В С С Р С Р міста Нижній Новгород. З березня дев'яносто другого по дев'яносто п'ятий начальник фінансового відділення військової частини тридцять нуль один внутрішніх військ М В С України міста Київ. дев'яносто п'ятий дев'яносто сьомий начальник фінансово-економічного відділу Київський інститут внутрішніх справ М В С України. дев'яносто сьомий дев'яносто восьмий начальник фінансово-економічного відділу Український М Д І пожежної безпеки М В С України. дев'яносто восьмий дві тисячі третій начальник фінансово-економічного відділу Департаменту Д А І М В С України.
дві тисячі третій — дві тисячі п'ятий начальник управління фінансових ресурсів та економіки Г У М В С України в місті Києві. дві тисячі п'ятий заступник голови правління страхова компанія «Глобус» міста Київ. дві тисячі шостий — дві тисячі чотирнадцятий генеральний директор ТОВ «Асистантська компанія «Реверо» міста Київ. З липня дві тисячі чотирнадцятого голова правління кредитна спілка «Народний кредит».
Закінчили?
Так, да, закінчив.
Юрій Григорович, на скільки балів здали тестування?
дев'яносто шість.
За скільки часу?
За дев'ять минут.
За дев'ять хвилин. Вражаюче. Чого прийшли до нас?
Ну, я думаю, що мій, і впевнений, що мій досвід, моя освіта, мій досвід потрібен державі, потрібен бюро. Дуже велике є бажання попрацювати на державу
Ігор Григорович, дозвольте зараз.
по, по боротьбі з цим явищем, яке є злом нашій державі.
Зрозуміло. Ну, відчувається, що є у вас і досвід, і життєвий, і робочий. Зараз пані Тетяна вам задасть декілька питань професійних, щоб ми ще відчули, як ви розумієтеся.
А, Ігор Григорович, скажіть, будь ласка, чи є у вас досвід роботи в новоутвореній організації? І які ви кроки, як головний бухгалтер, плануєте зробити на посаді? Перші кроки мається на увазі.
Ну, практично я був не перший начальник фінансово-економічного відділу департаменту ДАІ, а другий. Ну, перший попрацював чотири місяці і пішов. І коли я прийшов на посаду